Pour l'olfaction, j'utilise des sticks inhalateurs avec une mèche en coton à l'intérieur. Et donc sur cette mèche en coton, je dépose des gouttes d'huile essentielle. Ensuite, j'introduis la mèche dans l'inhalateur et les patients doivent l'utiliser en le respirant profondément. Voilà. Ensuite, on a
В травні і зараз знов на місяць приїхав.
and it's working very well. Finalement, qui nous permet d'appliquer notamment les huiles essentielles sur la peau. On a aussi une autre façon de l'utiliser, ce sont des comprimés neutres. Donc des comprimés sur lesquels on vient déposer les gouttes d'huile essentielle qui permettent d'être ingérées. Voilà, j'ai aussi des infusions, parce qu'ici il y a beaucoup de troubles du sommeil. It's very, very at the top because it's not. Et je pratique l'aromathérapie, plus particulièrement ici l'olfactothérapie, avec les huiles essentielles qui ont vraiment un pouvoir formidable, qui fonctionne très très bien sur tous les traumas qu'on peut rencontrer ici, et notamment tout ce qui est stress post-traumatique.
Yeah, it's my work. About 50 days. Acupoint is a Chinese traditional medicine. It's a different size, longer and short. Yeah, longer is for hips, and short is for hand or for head.
Ми намагаємося до подолання наслідків от травми підходити по-іншому, власне, не просто як в закладах, наприклад, психіатричної допомоги, де об'єм послуг дуже обмежений. Це не просто лежання в палаті і прийом якихось медикаментів. Тут без кінця якісь активності, навіть такі, які трошки розслаблюють. То стрільба з луку, то наш бугурти, це такі бойові там мистецтва, то якісь малювання, співи. Це тут такий мурашник, знаєте, воно якось закручує цю атмосферу.
Якщо ти поговорив перший раз з психологом і він тебе вразив, бо часто таке стається, вийшов, каже: о, ніфіга собі, вона щось таке мені зробила, мені прям полегшало. А що вона робила, непонятно. Це ж не хірургічна операція, да, нічого. Щось от поговорили і переналаштувались, це дуже вражає. Травма така дуже, дуже індивідуальна. От вона ніби і схожа, і наша навіть контузія, вона у всіх типу однакова, але вона у кожного різна. Тому і підходи от саме мають бути дуже-дуже індивідуальні. Комусь щось дуже-дуже підійде, і ти думаєш, о, клас, працює. Ти працюєш з Сергієм, а не з Іваном, і там нічого не спрацьовує. Країни, наприклад, ну вона мені важливіша, ніж будь-яка. Мені здається, багато про це говоримо, але все одно воно, ця стигма якби шириться, трясця їй, не знаю, що це таке. Бо оця штука, що всі військові повернуться з ПТСР, або ми тут всі будемо з ПТСР, ну, <clears throat> вона вже як анекдотично, на мій погляд, виглядає. Для багатьох людей це є прям істина якась, знаєте. Якщо це брати 20% від 100, ну це 1/5, да? Ну, грубо кажучи. І то з цієї частини достатньо велика кількість, там 50-60% можуть справитися достатньо швидко після повернення з фронту, наприклад.